Друзі, радий вас вітати в клубі поціновувачів класної реклами та маркетингу. Це сімнадцятий випуск «Чим дихає ринок». І якщо ви хочете підтримати цей проект, то просто розмістіть посилання на це відео у ваших соціальних мережах. І буде вам щастя. А ми починаємо. Давайте без підводок, а одразу до діла. Сьогодні я нарив дуже багато крутих кейсів реклами, і ми їх всі з вами будемо розбирати. Ми, звичайно, живемо з вами в країні, де немає бренду Subway. Але якщо ви подорожували в якесь навіть найближче зарубіжжя, то ви бачили цей бренд. Це велетенські, великі-великі і нажористі бутерброди. Це буквально багети, які повністю наповнені м'яса, овочів, топінгів, беконів і тому подібних штук. Тобто їх меседж і їх функціональна відмінність і елемент бренду – це дуже-дуже великий розмір. І в багатьох країнах вони рекламуються на телебаченні. Але телевізійний формат полягає в тому, що там ролики можуть бути максимум п'ятнадцять секунд, прямо як сторіс в інстаграмі, і більше, ну, ні один телевізійний канал не готовий брати. Тому цей бренд для того, щоб підтримати концепцію того, що вони надзвичайно великі, вони придумали дуже класний фінт вухами. Вони взяли кілька малих бізнесменів. Це автоцентр, адвокат і ще там хтось. Це не суть важливо. Але в чому полягає їх концепція? Ви дивитеся телевізор. Починається реклама Subway. п'ятнадцять секунд ви дивитеся на те, який великий у них є сендвіч, який він смачний і гарний. Потім починається реклама якогось автоцентра, і там чувак реально рекламує автоцентр, але мова чомусь постійно про Subway. Потім наступна реклама, теж реклама якогось медичного центру або адвоката, і мова все рівно про Subway.
Subway has so much new it didn't fit in their last ad, like the new steak and cheese. They start with new freshly baked artisan Italian bread, and then they pile on new thicker cut tender marinated steak and top it off with melted cheese. Well, guess they need another ad. They eat fresh, refresh at Subway. There's too much new to fit in one commercial.
I'm Bo Bachman of Galpin Motors, telling you Subway has so much new it didn't fit in their last ad. So they bought time in mind to say their new hickory smoked bacon makes an all-American club you won't want to miss. What can I do to put you inside a Subway today? Don't hesitate. Arrange a test bite today.
Отак от вони викрутилися, і таким чином потім вони ще підтримали постерами цей меседж про те, що вони надзвичайно великі, такі великі, що просто не поміщаються в телевізійний формат. Дуже незвично, не знаю, чи хтось інший колись так робив, але мені здається, що було би набагато сміливіше, якби Subway зробив колаборацію з якимось більш відомим брендом і провели е, ту ж саму акцію, але інтегрувалися один в одного в послідовній рекламі один за одним. Дуже крута концепція.
А тепер поговоримо про наше улюблене Л Г Б Т. В червні Ford випустив е, нову модель автомобіля Ford Ranger Raptor і провів рекламну презентацію цього авто. Хейтери просто розірвали е, цей тренд. Чому? Тому що вони написали, що колір, там був блакитний колір, він максимально гейський, і це не в стилі Форда, і взагалі ніхто не захоче їздити на такій машині. Ну, словом, там понеслося. Розкритикували, розбили в пух і прах весь дизайн цього Форда. Але Форд, ну, якось відреагував надзвичайно сміливо і якісно. Що вони зробили? Пройшло буквально місяць чи півтора, і вони випустили е, нову модель. І назвали її Ford Very Gay Raptor. Що вони зробили? Розмістили на значку велике рожеве серденько, додали на цю модель ще дуже багато різних веселок, словом, забрендували його максимально, максимально по-гейськи. І після того вони вийшли і сказали: так, це машина максимально гейська. Хейтери, ви були праві, купуємо. І ви знаєте, ця машина просто стала за буквально місяць легендою е, гей-ком'юніті. Всі ті е, активісти Л Г Б Т почали вже ставати в черги, записуватись для, для того, щоб купити собі Ford Raptor е, саме такий е, е, комплектації Very Gay. Е, Ця машина вже супроводжувала декілька гей-парадів і була в їхньому авангарді. Тобто вони отримали нове ком'юніті, яке тепер стало їх послідовниками і адептами бренду. Ну, це, по-моєму, геніальний вихід із комунікаційної кризи. І для західного суспільства, ну, це просто нереально крутий кейс. І мені здається, <laughs> мені здається, що якби вони провернули те ж саме в Україні, то їм би просто за це аплодували. Сьогодні в нас просто нереальна кількість дуже крутої і офігенної реклами. На цей раз ми з вами можемо подивитися на дезодорант Axe. Що вони взагалі вигадали, ці генії? Всі ви знаєте, що спокін віків, ще з мого дитинства у Axe був меседж про те, що він притягує жінок, і як тільки ти попшикаєшся Аксом, на тебе налітає купа жінок в купальниках, і вони тебе всього там обіймають і так далі. Але ми же живемо з вами в часи пандемії. Ну які жінки в купальниках? Ніхто не повинен наближатися ближче, ніж на півтора метри до нас. І Axe зробили крутий відеоролик, де зображений професор в лабораторії, який досліджує можливість е, зробити Axe менш привабливим. І він каже, що ми працювали дуже довго над цією ідеєю. Ми дуже довго працювали над тим, щоб Axe притягував менше людей. І нам вдалося зробити Axe на два відсотки менш привабливим для жінок. В нього лаборантка запитує, а можна більше, ніж на два відсотки зменшити? Каже, ні, не можна, це ж Axe.
По-моєму, просто супер. Ну реально, вони так обіграли свої переваги, там, зайшли від зворотнього, вказали на свої недоліки, на недоліки сучасного часу. І взагалі, ну, це максимально театрально, виважено, філігранно донести свої основні цінності і атрибути бренду до аудиторії таким чином. дванадцять балів із дванадцяти.
Encouraging the use of regular Axe would be irresponsible of us. So we have created a light version. It smells just as wonderful as our regular Axe, but by a clever reformulation process that adds a third neutron to each alternate atom, the attraction coefficient is notched down by thirty-nine to forty-two percent. In short, you'll smell great, just slightly less irresistible. It's the responsible thing to do.
Так, з авто для геїв ми розібралися, а тепер давайте розберемося з авто для справжніх, мускулінних і потужних мужиків. Бренд Dodge. Е, так склалося традиційно, що бренд Dodge – це здоровецька, велетецька машина, яка реве просто на всю вулицю, у якої здоровецький мотор, і за кермом завжди сидить брутальний мужик з сигарою, який валить в футболці ей сі ді сі і просто насолоджується життям і тим, що він такий офігенний мужик. В принципі, цю концепцію Dodge і взяв для своєї нової геніальної реклами. І в чому її суть? В тому, що, в принципі, машина – це купа спогадів. Ви знаєте, сучасна реклама машини, ну, якось вже е, набридло демонструвати ці всі переваги салону, ін-, інтер'єру, екстер'єру, де показується м'яка шкіра, лагідне кермо, дуже плавне перемикання коробки передач, е, цифрова панель е, і дисплеї і так далі, і тому подібне. Це вже є у всіх. Це вже доступно всім брендам. Але Dodge – це машина спогадів. У брутального чоловіка, якому, припустимо, зараз п'ятдесят років, майже все життя пройшло в Доджі. Він в ньому перший раз там випив алкоголь, він в ньому перший раз покурив марихуану, він в ньому їздив на круті фестивалі, він в ньому знайомився із дуже багатьма дівчатами, проводив дуже класно е, час зі своїми друзями. І, в принципі, плейліст в цій машині не змінювався з того моменту, як він вперше сів за кермо, і він їде в цій машині і своєму синові розповідає про дуже круті історії, які відбувалися в цій машині. І бренд Dodge робить е, Свій акцент на тому, що машина – це неймовірні і круті історії, які в ній відбувалися. І так склалося, що старше покоління американців ностальгує за тим, що відбувалося в їх доджах, ну або в доджах їх знайомих. По-моєму, це круто, це дуже класно. І мені подобається той натиск на ностальгію через те, що ті старі нейрончики у дорослих людей, коли вони реактивуються, вони реактивуються із дуже приємною крепатурою в мозку, яка просто дарує, ну, неймовірну насолоду, дуже великий викид дофаміну. Це працює, і таким чином я впевнений, що Dodge підійме свої продажі.
Ricky Bobby, take it from your birth daddy. Just 'cause you grow up don't mean you gotta give up.
Aren't we supposed to be going to school?
Today, the road is your classroom. Life takes fifty percent bravery and sixty percent stupidity.
That don't make no sense.
Neither does living in this slow lane when you could be blowing down the road in a Hemi hauler or in three rows of pure debauchery.
What's debauchery?
Ask your mom. Now, let's go borrow a boat and make some bad decisions. Time to go incognito.
I love you, Ricky! I love you, Cal!
The most powerful force in the universe is love. <laughs> No, it's not. It's hot, nasty, and badass speed.
What's the next stop?
It's time for your extracurriculars. Vamonos, amigos.
Ну, а тепер подивимося на рекламу авто Opel, але уже для зумерів, для молодшого покоління. Чесно скажу вам, ну, не настільки я старий, але чомусь я не розумію цю всю концепцію. Як це все було реалізовано? Що вони собі придумали? Також була е, приплетена до цієї концепції пандемія, той факт, що ми всі сидимо вдома, на самоізоляції, займаємося домашніми справами і не ходимо по автосалонам, е, по автовиставкам і тому подібне. Тому Opel вирішив продемонструвати свою машину онлайн в Фейсбуці і в Інстаграмі. Але не просто онлайн, вони для цього навіть не використовували реальну машину. Вони зробили три де-модель, яку просто е, продемонстрували біля їх там генерального директора чи головного механіка, і цей генеральний директор чи головний механік розповідав про те, яка ця машина офігенна. Е, плюси цієї кампанії, мабуть, в тому, що після того вони ще випустили ей ар-маску в Фейсбуці і в Інстаграмі, де можна, в принципі, е, навести камеру з цим автомобілем, в деталях роздивлятися його екстер'єр, ну, через те, що в цій масці е, були в деталях прописані всі елементи його кузова, тобто, ну, прямо зблизька подивитися через ей ар.
Це круто, це по-сучасному, але на секундочку. Ми дивимося зараз різні реклами авто, і ми розуміємо, що авто повинно викликати якісь емоції взаємодії. Все-таки, поки ти не посидиш в авто, або поки ти не подивишся десять тисяч там роликів на Ютубі, тест-драйвів про, про це авто від різних блогерів, ти його не купиш. Що може дати ей ар-маска? Ну, буквально нічого. Хіба що це може бути е, як тригер для того, щоб викладати сторіс в Інстаграм, де, припустимо, там е, чувак фотографується в себе в квартирі, а біля нього стоїть машина. Це виглядає якось хайпово, прикольно і так далі. Ну, це максимум, що можна з цього вижати, наскільки я розумію. І мені здається, що ця реклама Opel е, в ей ар, вона буде просто якимось початком або продовженням якоїсь глобальної кампанії, і людям все-таки дадуть потрогати машину перед тим, як її купити. Але в цілому мені не зрозуміло.
After working to make the new Mokka reality, it's time for the next big news. New Opel, new Mokka, new experience. Let me explain why I'm so excited. For the first time in Opel's history, new Mokka is available as a fully electric B E V version from day one. It is also available as an Instagram and Facebook filter, allowing me to place it anywhere I want and also allowing me to place myself next to it, sort of. Let's start with a bold statement, the front of the car with the new Opel visor. This technology hub is framing the segment-leading IntelliLux Matrix L E D headlamps and of course also the legendary Opel Blitz. But it's not only the visor making new Mokka's design so iconic. It's the overall proportions of the car combined with this very pure and very bold design language. Paired with all high-tech powertrains, new Mokka is not only fun to look at, but also fun to drive. I'm sure there's much more to explore with the Mokka A R filter. So now it's time to get creative. The stage is yours.
А от реклама Mercedes, вона, як завжди, витончена і доносить дуже чіткий, але дуже глобальний меседж. Що відбувається в цій рекламі? Вони продемонстрували той факт, що коли ти з Mercedes, то ти потрапляєш в майбутнє. Вони продемонстрували людей із тисяча дев'ятсот сімдесятих років, реклама виконана повністю в стилістиці сімдесятих, які дивляться е, телевізор і, або якийсь там фантастичний фільм і бачать, як їздить електричний е, Гелендваген е, по різним е, там пейзажам, е, або ж інопланетним, або ж пустельним. І, в принципі, вони таким чином показують, що з Mercedes ти вже в майбутньому.
Особисто мені дуже сподобалася ця реклама, тому що в мене виникло відчуття того, що я вже причетний до чогось великого, я вже в майбутньому. І якщо в мене буде електричний гелик, то я, в принципі, вже людина з майбутнього, і люди з минулого там крізь свої спогади дивляться на мене і розуміють, що я, в принципі, ну, якийсь надчоловік. Розумієте, про що я? Тому Мерседесу тверду п'ятірку, вони дуже е, круто тримають свій е, люкс, і мені подобається, що їх меседжі, е, вони максимально глобальні, і вони не направлені на якусь там одну вузьку точку. Е, це, е, звичайно, ознака того, що бренд уже сильний, старий, дуже, з дуже хорошою репутацією, і тому вони можуть собі дозволити знімати кіно замість того, щоб знімати е, хорошу ефективну рекламу.
The forecast, mostly sunny skies today with brisk easterly.
It's May fourth, nineteen seventy-nine, and prices.
Imagine a world of the future. Presenting Future two thousand twenty-one, where an electric-powered vehicle will take you to a world beyond imagination. A world where you touch a dial or turn a switch, and the future is there to be enjoyed. Where humans and robots live together in harmony. Where adventure can take you anywhere. And technology has no limits. And each picture is more wonderful than the last. This is the story of a fantastic future where you can travel through space and time. Introducing the Electric Age.
Все, випуск вийшов трохи автомобільним. Бажаю вам дуже багато драйву на цьому тижні. Зустрічаємося з вами рівно через один тиждень. Дуже радий був з вами побачитися. І ви побачитеся зі мною ще в моєму інстаграмі. Підписуйтеся обов'язково. Там дуже багато постів про психологію. А тут ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся, дзвоники і побачимося вже дуже скоро. Всім goodbye! Бит Subway заколабору... Коло... <clears throat> Ксюша, а пофоткаєш мене, щоб я сторімзи і там відео всяке? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все добре? Поїхали. У нас взагалі-то тейп на столі лежить. <laughs> Ну, красиво лежить? Да, хорошо.